Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику.
Вона дуже цікава та називається "Курка та курчата". Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Курка мати та курчата по двору пішли гуляти. Мов кульбаби ті курчата, я піду їх обіймати. Але курка розсердилась. Ко-ко-ко, вона сварилась. За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.